Хей, йо, дорогі друзі мого каналу, сьогодні ми продовжуємо проходити Майнкрафт з фентезі модами. Це вже восьма серія. Минула серія вийшла доволі коротка, і ми там мало що зробили, хіба що собі нову броню і нові інструменти. Ну, на цей раз я обіцяю, що серія буде набагато продуктивніша, і ми тут набагато більше чогось зробимо. Ну і сама серія повинна бути цікавішою. Ну і ще раз вам нагадаю про телеграм суспільство, посилання на яке буде в описі. Не буду затягувати, починаємо серію. Давайте для початку одягнемо нашу нову броню. Так, в минулій серії ми під кінець зачарували цей клинок Незера і новий, який добули. І мені потрібен ще один. Но у мене немає меча, а я боюся цей зламати. Але в принципі що, мені треба всього лиш об'єднати їх, смисл. Давайте відправляємось на пошуки ще одного цього іфріта. Так, я вийшов через... обійшов і думаю, що він буде повище, тому виліз сюди. Я був правий. Давай я буду встигати відновлюватися. Все. Де цей меч? Все, він випав. Я не взяв камінь телепортер. Ех. Прийдеться йти додому пішки. Так, в принципі, я правильно йду. О! Добувати мені цю злитки чи ні? Нехай. Я по координатах вже близько і повинен бути ось все. От оце біля портала. Якщо що, піду добуду. Це ж треба було забути камінь телепортер. Йдемо спати. Так, в інвентарі я поприбрав і точно, я згадав. Так. 22 алмази. Добре, тоді нехай я цей рюкзак з рудою ставлю сюди. А тут в мене що? Тут пустий. Тут пустий, все. Так, тоді давайте я беру ось це і ось це. І ми йдемо куди? Правильно, ми йдемо на фарм досвіду. Переміститись.
Так, все, рівня ми трошечки здобули. 39-й, тому беремо, нажимаємо. База. Телепортуватися. О, це новий гном, чи це той, що з шахти вийшов? О, ні, це якийсь новий. Я знаю, що я йому зараз продам. Він торгує дуже вигідно. Так. О, я ще й получив 18 золотих злитків після того, що пофармив опит. Так, ідемо дивитися, що тут за зачарування таке. Незламність 3. Які в мене вже є? Незламність 3, відкидання 2, гострота 3, гострота 4, незламність 3. Давайте. Не, все ж таки. Я не жалію, що я це зробив. Так. Ковання. А гостроти нема. Гостроти нема, буде гострота. Як його? Гострота 4 в нас буде, але нормально. Рівень. О, я з першого разу вгадав. Звісно, у нас тепер тільки 15 рівень, але меч вийшов шикарний. Все нехай переплавляється. А тобі я зараз продам те, що в мене є. А ми можемо переробити це в незеритовий злиток? Повинні. Так, все вийде. А ну зачекайте, я хочу перевірити, як це крафтиться ось це. Ось. З одної сторони він може крафтитись так, але якось треба добути сам цей апгрейд, це його копія. А мені потрібне друге. А другого крафта нема, це треба знову подивитися на сайті моду. А ну, зараз побачимо. Так, в мене є дві новини. Класна і не дуже. Ми зробили все правильно, що добули багато незериту. Но нам потрібні як самі ломи, так і плачущий обсидіан, якого у нас не дуже багато.
Так, 4 блоки у нас вже є. Потрібно ще. Тут переплавляється. Ось, знайшов. Так, і їх, в принципі, теж потрібно взяти. І всі переробити. Ось цей крафт, все. Нам потрібен цей самий злиток і незеритовий лом. Ех. Ідемо в ад шукати бастіон і там знаходити незеритовий лом. Ідемо і візьмемо лаву. Так, ви зараз все зрозумієте, що я хочу зробити. Це буде щось типу невеличкої ферми. Це не ферми, а щось буде типу невеличкої автоплавні. Чи якось так. Все, отепер я знаю, що я можу відправлятися в ад, а воно собі тут буде плавитися. Відправляємося в подорож. Ну, пішли. О, я знайшов, що хотів. Знаєте, яку я свою саму більшу помилку допустив? Я пішов без щита. 13. Нічого собі. Оце мародерство 3. Опа, зразу скриня. Так, замуровуємось. І з другої сторони теж. Поки я буду її лутати. Опа, привіт. О, забираємо. Стріли нам дуже будуть потрібні. Кісткові блоки ми теж забираємо. Це ні. Їду ми обов'язково беремо, сила вогню не треба. І це теж забираємо. О, сундук. Я вже як його тільки не назвав. Портал, коробка, ящик. Навіщо він мені? Добре, забираємо. Не потрібний. Хіба що просто поставити як декоративний блок. Так.
Ой, тихо, тихо, киш, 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 киш. Ну тут ми точно повинні знайти незеритовий лом. Це ми забираємо, це ми забираємо, це теж забираємо. Що у нас тут з арбалетом? Ну, якийсь більш-менш класний. Обсидіан ми теж забираємо, він нам потрібний в останніх серіях. І так, все. Лом ми знайшли. О, плакучий обсидіан нам теж потрібний. Ну і в принципі все. Ми залутали все, що нам потрібно. О, точно, я згадав. Ідемо добудемо ще то золото, яке тут стоїть. Да, ось то. 16 блоків. Так, ну і в принципі все. Координати я запам'ятав, може ще потрібно буде повернутися. Шляховий. Давайте це буде не ключ шляхового каменю, якесь шляхове кільце або телепортер. Коротше, це буде телепортер. Телепортер, база, переміститись. Я дома. Так, ну в принципі, за тим, чим я пішов, я його забрав. Точно, давайте зараз прибираємо інвентарі і зробимо все, що зараз нам потрібно. Тепер рюкзак. В якому це рюкзакові? Не цей. Ось. Що я забрати не можу? О, все. Так. Ставимо наші рюкзаки в нашу скриню. І тепер в мене 13 перлин енду. І сльоза в мене є все, у мене все для цього є. Забираємо трішки заліза. І тепер створюємо. Давайте зробимо 10 шляхових каменів. Їх будемо носити з собою в рюкзакові.
А я їх можу цілих 20 штук зробити. Так, все. Щоб у нас було в запасі трішки цього всього. Ось так. Все. Залізо, яке в нас залишилося, кладемо сюди, воно нам зараз знадобиться. 10 шляхових каменів. Ми зможемо зробити. Ми вже 2 поставили. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Ставимо. 14. О, то ми ще можемо зробити 2, і у нас буде рівненько їх 14. Щоб всі забилися. Давайте так і зробимо, коротше. Це що там нам? Потратити ще по одному з цих предметів. Все. Тепер в мене їх 12, плюс тих ще 2, і ми зможемо використати максимальну їх кількість. Викладаємо сюди. Так, ну і це ми теж сюди кладемо. Тепер мені це гроза. Це не гроза. Беремо ось ці всі предмети. Все, є в нас стак. Точно потрібен злиток. У нас їх 5. І створюємо. Готово. Де мої алмази? Ось так. 2. 4. Коротше, потратили всі свої алмази. Ну нічого, все так і має бути. Так, тепер беремо незерит. Але ні, нам ще треба скрафтити цей ось стіл. Так, зараз ми це зробимо обов'язково. Покращуємо її. Треба ж незерит. Так, потрібен іменно незерит. Слухайте, це якась дуже крута броня виходить. 950. А ну, я її хочу вдягнути. Це шикарно. Стоп, що? Це що це таке?
Давайте ми з'їмо одну моркву, щоб у нас ХП. У мене дві полоски ХП. Ще й сядь мене перед. Це дві полоски ХП. Це що це за броня така? А знаєте що? Тепер я впевнений в тому, що ми готові йти проти якихось босів. Ану. Ми йдемо на фармілку опита. Вже. А точно броню зняти. Не хочу я це вдягати. Так. Стоп. Ні, спочатку нагрудник. Я бачив тут захист 4. Шипи 2. Далі, що у нас тут? Захист від снарядів. Захист 3. Ну, ні. Захист від снарядів, ладно. Нехай буде. Не вистачає. Я йду в ад вбивати ендерменів. Ну а на цьому моменті ми будемо закінчувати цю серію. Вона була дуже продуктивна. Ця серія була ідеальна. Ми зробили просто ідеальну броню. Просто подивіться, який у нас тут ефект. Зробили як не яку там автопічку. Ми вже прожили 71 день. Не забувайте про те, що статистика каналу відновлюється. Йому дуже потрібна ваша підтримка. І мені також. Ще згадаю про наше телеграм-суспільство. Заходьте туди, я буду ділитися інформацією і новинами по каналові. І не буду більше затягувати. Ви були на каналі SAILER. До нових зустрічей.